Ну що, друзі, дивіться, яка красота. Отака гора ковбаси. Так що всім привіт. І вже ж не Пасха, а у нас знову домашня ковбаска. Так що, друзяшки, мотивую далі працювати тих людей, які тримають домашнє господарство. Мотивую, щоб люди переробляли, робили для себе смакоту. Ну, а також е, таким чином реалізовували і мали якусь додану вартість. Це не тони, не сотні кілограмів, а якщо ви самі зарізали свою свинку, яку ви виростили, то я думаю, що знайти клієнтську базу для того, щоб реалізувати ту чи іншу продукцію, я думаю, що це ну, не так то важко, тим паче, коли у кожного із нас є друзі, знайомі. А в першу чергу, коли, ну це буде у нас полуфабрикат, можна так сказати, тому що це домашня ковбаска, яку е, вже фактично зроблено, осталося тільки приготувати. Тобто напівфабрикат. Так як я на днях знімав відео тушонка, е, кров'янка і паштет. Але хтось думає, що паштет, ну, може там по заводському і так, це все те, що е, нікому не потрібне, туди кидають. Ми паштет робимо з хребтів, обварюємо, гальошки. Е, з голови у нас щоковини ми забираємо, проварюємо, йдуть на копчення, уші також. Ну, туди тільки йде язик, забираємо, тобто якось так. Ну, це по паштету. Тобто, виходить, м'ясний, м'ясний паштет, і, в принципі, він е- дуже смачний, з нього дуже добрі вареники, теж це, виходить, можна сказати, і готова страва, і напівфабрикат, а в першу чергу це довший період реалізації. Так що я, бачите, вже без фартуха, без е, ковпака, тому що я, в принципі, моя задача зараз маленька, тільки завакуумувати е, ковбаску перед заморозкою. Тобто отак це все діло у нас виглядає. Бачите, видавлюємо туди повітря, поставили на вісімнадцять секунд, було у нас на двадцять дві, трошки зменшили для того, щоб не витягувати все і щоб ковбаска не лопалася. Потім вона заморозиться, от, і буде чекати свого, ну тобто люди, які перевозять, наприклад, навіть людина до нас приїхала і їде на Київ, да, і хоче домашньої ковбаси, то краще, щоб вона була заморожена, тому що її буде легше довести. А ще якщо гарненько замотати у якусь, ну, якусь даже бумагу там, або в термобокс, то вона буде просто е, таким чином краще збережена. Так що отак виглядає домашня ковбаска. От. Вчора писала мені моя підписниця, е, ми робимо, е, є в нас така рубрика, але щось мало людей дуже до нас звертається, реклама конкуренту. Так що реклама конкуренту безкоштовно. Знімаєте відео такого плана <coughs> і я виставляю в себе на каналі. Так що знімали ми відео про Юрчика. От.
Вірніше, виставляли. От, він мій земляк, тому що я родом із Лосятина, а він з Лушок, там поруч є таке село. Так що теж займаються е, вирощуванням свиней, ще плюс сіють і реалізовують е, свою продукцію. Так що, ну, а вакууматор компанії Kitchen Line рекомендуємо. Реально класна штука. Номер е, для інструктажа або для замовлення нуль дев'яносто сім чотириста дванадцять двадцять три сімдесят три. Реально класна штука, економить час в порівнянні з тим, а, щось я не завакумував. Ага, я поняв, є тут момент. Зараз треба буде трошки широкий кульок попався, наверно, не, не той. От. Або я його склав з брижкою. Ось, зараз я його розріжу і по-новому завакумую. Ну, бувають також такі моменти. От. Ось все просто вдвойко склалося, зараз я його розріжу і по-новому запаяю. Так що якось так. Оп. І одне, що класно цим вакууматором, воно собі класно раз заділало, воно собі там працює, а ти можеш тут бігати по кухні, як срана по ярмарку, і робити якусь іншу роботу. Так що отак. Хоп. А, я просто у мене збризочка получилася. О, все. О. Це якийсь, якийсь нестандартний кульок просто. Реально. А ми зараз спробуємо накласти одне на одне, отак, воно. Хоп. Побачимо, що воно вийде. Так що, друзі, якось так. Так що, хто е, має можливість, хто хоче розпочати там переробку і не має там платформи, создавайте свою сторінку TikTok, Facebook. Е, скидайте мені, знімайте відео тільки отак, щоб воно було видно, що ви робите, як ви робите, як виглядає ваша продукція. Залишайте свої координати і хай люди замовляють. Так що якось так. Все, бачите, виправили ситуацію. От така красота, от така гора ковбаси. Так що якщо хтось думає, що ковбасу тільки люди беруть під е, свято, під Пасху або Різдво, ну то ви помиляєтесь. Тому що ковбасу люди беруть, нормальні люди не беруть тільки під свята. Нормальні люди беруть, е, запікають, е, і собі кожен там, хтось на вечерю, хтось на по кусочку розігрів на сніданок, тобто якось так. Ну, але більшість людей у нас так люблять пожирувати на свято, а потім е, цмокати. Ну, якось так. О, так що якось так. Так що якось так. Так що домашня ковбаса це взагалі Ситуація, яка е, колись у нашому житті, коли ми розпочали займатися, і я не беру це десь із неба, коли ми розпочали і перше порося там почали реалізовувати, я кажу, якщо не продамо, е, попакуємо в кульки, да оставимо в холодильнику, да й будемо собі їсти. Родина здорова, буде для нас. Ну, продали, щось залишилось, і так ми друге зарізали, тому що у нас було їх перших троє, потім я докупив ще там двоє тримали, ну, якось так. І там залишилося м'ясо. Леся зробила ж тоді ковбаси домашньої. Ну, типа як теж для себе. І ми жарили на мангалі. І сусід приїхав там, ну не сусід, а з П М К, е, Вадим. Ну то побачив, а воно ж пахне, каже, а можете і мені зробити, можна купити. І пішло-поїхало. Тобто сарафанне радіо, якщо ви зробите один раз, е, ну не один раз, якщо ви будете робити так, як для себе, то я думаю, що знайдуться ваші друзі, знайомі, які будуть у вас брати ту чи іншу продукцію. Так що, ну, якось так. І ми не, ну, не виходимо там на якусь кількість, робимо тільки свою, о, тому що от, переробляємо. Подивимося по ціні на сьогоднішній день, по м'ясах. Саме цікаво то, що е, ошийок, дивлюся там в інтернеті, там в різних е, магазинах там великих, коштує за там триста гривень. У нас якось було воно раніше там ошийок, антрикот і биток все одну ціну. У нас поки там двісті шістдесят чи двісті п'ятдесят, точно не знаю. Це треба Лесі Петрівни питати. Але якщо ціновий діапазон на зерно залишиться в цьому, на цьому рівні, то я думаю, що ціна на м'ясо не впаде. І я ж кажу, ціну на м'ясо робимо не ми, а більш великі, е, там це, вірніше, навіть не комплекси, а ті, хто закуповують живою вагою комплекси, на комплексах свиней, які, е, які, які, які переробляють і роблять готову продукцію. А ще хочу сказати невеличкий секрет, розвіяти міфи для тих людей, які кажуть, ой, там на комплексі там свині погані. Я вам просто скажу одне, купіть, поїдьте порося на комплексі, заріжте його вдома, посмаліть. І буде таке саме, як у вас вдома. Точно таке саме. Нічим воно, ну може там від генетики відрізнятися. От, якась цього. А по смаковим якостям воно буде точно таке саме, як і у вас вдома вирощене. Просто процес забою, який робиться на е, В бійнях він зовсім інший, там не смалять порося, там його ошпарюють. Так що нікому, нікого не слухайте і відрізнити м'ясо вирощене там на, е, вдома або там, в принципі, ну, нереально, якщо ще по віковій категорії, тобто протримані, бо в нас колись також люди в Березань привозили, були замовлення двісті плюс із Вінниці, щоб було сало на свинях. Там вони по договору працювали ще в те время. Що відрізнити було дуже-дуже важко. Та і не, не відрізниш аж ніяк. Це може тільки від хазяїна залежить, як засранець не вичищає, то воно сциклинням буде смердіти. Так що якось так. Так що менше слухайте, більше робіть, от, і робіть якісь висновки. Так що я зараз цю роботу зроблю. Леся Петрівна, кстати, ми зарізали свинку вчора, чисто для того, щоб зробити, переробити, щоб були у нас вже ті продукти, які користуються у нас спросом, тому що люди до нас телефонують і замовляють там ковбасу, ковбаски гриль, тушонку, ту і все остальне. От ми зараз зробимо і фактично вона вже вся розписана, тобто нам не треба її там, а якщо десь якесь колечко б і осталося, то воно завтра чи післязавтра його заберуть. Ну, у нас так люди вже привикли, що ми там робимо, і в нас воно є не постійно, і люди замовляють. Зараз також по консерві дуже багато люди питають, але поки немає риби. Ну, буду дзвонити на Яготин, може навіть зараз наберу, перепитаю у Марини, коли там буде риба, щоб хоча б така кілограм сім-десять, да й зробимо та й консерву. Оселедця вже не будемо, а консервочку можна було б зробити. Так що от так. О. Але для того, щоб щось зробити, то треба щось і вкластися. Ми спочатку там робили ту ковбасу на м'ясорубки з Лесією Петрівною вдвох, як розпочинали. От, зараз там ковбасний шприц, правда, не електричний, а цей, ну, обичний ручний, наловчилися, там він на, не знаю, наскільки він там кілограм, на п'ять, каже, чи на сім, точно не скажу. Ну, тут здоровий такий, о, противень. Плюс вакууматор, плюс там змішувач є, е, як він там правильно, фаршеміс називається. Ну, у нас тістоміс. От, хотілося б, звісно, купити змішувач такий толковий, здоровий. Ну, я думаю, що згодом ми це все діло зробимо. І ті люди, які, наприклад, вирощують, займаються і розвиваються, то вони із зароблених грошей будуть, вони їх не будуть тратити. Отак. По-перше, що оцей діапазон по зерну, по закупівель, ну, по закупівлі, він от нема стабільності, трошки якось, ну, не дуже гоже. Понятно, що ціна на м'ясо виросла, але і закупка на зерно стала більша. Тобто той ресурс, який в тебе був у плюсі, він пішов на закупочку. Так що і оце є дуже не, не дуже гарно і гоже. Ну, але якщо ви щось заробляєте, то треба щось вкладати, щоб розвиватися.
От. Бо в нас зразу, скільки я зароблю. Саме краще, коли ви поїхали, купили сировину, десь м'ясо, там сало переробили і продали. Оце саме краще. Коли ви самі вирощуєте, є свої моменти. Але ви знаєте, що ви продаєте і як воно виглядає. Бачите, який колір м'яса? Колір м'яса залежить також від генетики, бачите? От, як виглядає це все діло. Я вчора, коли різали порося, є ж люди, які трошки не соображають, хай ближче так придивляться. О. Є колір м'яса також залежить, якщо взяти от, е, венгерськ, венгерську мангалицю, да, там, буде смак м'яса і колір м'яса різний. От є ще така порода гепшир. Такі лякливі поросята чорного кольору з білою полосою. У нас була е, Мігера, від неї була Глорія і зараз є Мазука. От вони з виду всі різні свині, тому що вона взяла білий окрас. Але у неї мати була чорна як ніч. І от у неї, у них от однеї були поросята кольору таке мраморне м'ясо. Да, вони не такі скоросні, да, вони не такі, не так швидко ростуть. Але теж непогані. сто дев'яносто п'ять кілограмчиків кабанчика, такі нічого, да? Лисенький. Так що, друзяки, така красота, шелудьківська домашня ковбаса. Так що це не реклама, але це мотивація людям, які вдома тримають господарство. Тримайте. Там ще одна жіночка мені писала, що е, нема кому в селі зарізати свиню, щоб е, займатися переробкою. То я вам скажу, якщо ви продаєте перекупу, і якщо ви хочете заробити кошти, якщо нема кому вас різати, ну, по-перше, я думаю, що перекуп вам може зарізати вдома порося, ця людина за гроші. По-друге, ви можете просто своє, своє порося, що ви продали, просто купити, замовити <clears throat> м'ясо, те, що вам потрібно, і зробити навіть ту ж домашню ковбасу, і заробити на цьому також невеличку, невеличкі кошти. Ну, якщо ви там купите, ну, це просто по-дурному. Продати свиню, потім у них купити живу м'ясо вже собі і з нього зробити ковбасу. Але все одно буде якийсь заробіток. Понятно, що коли ви продаєте живою вагою, хочеться заробити, потім м'ясом ще хочеться заробити, ну і переробити теж хочеться заробити. Так що, ну от якось так. Про все і не пройшов. Всім миру, здоров'я і добра. З вами була родина Шелудьків. Мотивуємо, працюємо, але не забуваємо, завдяки кому ми маємо можливість це все діло робити. Так що всім миру, здоров'я і добра. Підтримуємо Збройні Сили України і не забуваємо кожну суботу з двадцять першої нуль нуль приєднуватися на прямий ефір на YouTube канал Сергій Шелудько. Українська пісня, спілкування, лотерейка, розіграш цікавих призів. Так що працюємо далі. Слава Україні! Так що така красота. Ну, от реально класно, да? Ковбаска, дивіться, яка. М-м-м. От така получилася гора ковбаси, да? Просто капець по красоті.